Друзі, всім привіт! Радий всіх привітати у себе на паблику. Я в описі цього відео скинув силочку на таку, такий телеканал, який називається Телеканал Україна. Я був на цьому телеканалі в записі передачі. Майже три години ми розмовляли на тему про розмитнення, як це зробити, як це краще е, реалізувати, які можуть бути проблеми, чи це порушники е, володарі автомобілів на єврономерах, чи є проблематика, яка, як цю проблематику вирішить. Була запрошена е, Южаніна, експерт там, від автодилерів. Е, знаєте, я передивився тільки що цей ефір, він, до речі, був учора вечором, десь о двадцятій годині. Е, головна, якось там називається, головний, е, коротше, не пам'ятаю, ви можете відкрити силочку, там подивитися. Але, і, до речі, хочу, щоб ви просто-напросто для мене особисто е, написали вашу думку щодо цього відео, що там, що було розкрито. Ви знаєте, були такі спорні моменти з приводу, е, напевно, тієї постаті людини, яка ще багато місяців назад тікала від поліцейських, за, за якої почалася претензія саме до е, володарів АВТО ЄВРО СИЛА, не АВТО ЄВРО СИЛА, а іменно на володарів транспортних засобів на європейській реєстрації, то, що вони тікають з місця подій, їх не, може, не можуть знайти і так далі. До речі, ця людина, яка тікала від правоохоронців, її потім поймали буквально в той же день. До речі, це було, ну, досить просто їм зробити, хоча е, позиція була дуже проста, що е, володарі автомобілів на європейській реєстрації не мають, не, не можна їх знайти, вони тікають з місця події. І м, там було таке досить серйозне Д Т П. Д Т П, яке сталося е, між зовсім постороннім автомобілем і поліцейським автомобілем. Дав водій, ну, звичайний, було е, зрозуміти, до чого вони ведуть, тому що так розірвані були такі, знаєте, е, їхні докази, що я все время, знаєте, як оправдувався, що я, я пояснював, що є е, ну, нормальні люди, є не зовсім нормальні люди, е, є ті, хто законопослушні українці, є інші, які, ну, намагаються злочин зробити і скритися. Це, це всього-навсього українці. Але я хочу, щоб ви передивилися цей ефір. Ви знаєте, мені здається, що вони спеціально затронули цю тему, щоб розвинути так. Риторика самої ведучої була наскільки убедительно обвинувачувана, що я, чесно кажучи, ще й подумав, що ну не може такого бути, щоб так сильно е, накручували знову спільноту щодо е, транспортних засобів іноземної реєстрації, щодо цих нових законів. І так вона мене все розпитувала, запитувала. І знаєте, такі вирізані фрази, такі короткі коментарі. Мене показали там в цьому, щоб ви зрозуміли, три з половиною години реального запису програми. І в даному випадку привожу собі, скажімо так, ставлю оцінку, що я дебільний маргінал, який їздить на дорогому автомобілі на іноземній реєстрації, який не хоче розмитнювати автомобілі, який не хоче наповнювати державний бюджет, в якого в голові тільки те, щоб е, попасти в Д Т П і скритися з місця події. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що я, напевно, останній раз пішов на запис любої телепрограми, тому що, е, до речі, на цю теле, е, на цей запис ефіру попали саме експерт із від автоімпортерів, була Южаніна Ніна, е, і я охренел від того, що я сьогодні побачив. Я побачив того, що е, з мене зробили людину, яка, причому вирізані з контексту фрази, що да, ми не хочемо платити там налоги, да, ми там порушники. Шановні наші, е, як це називається, як вас правильно назвати, щоб без матів, тому що не хотів би, щоб ви все-таки обідалися, тому що ви журналісти і ви знаєте, як це робити правильно. Ви знаєте, що е, такі речі, які пропагандують е, неприязнь одної верстви населення до іншої верстви населення, це називається сепаратизм. Ви, сука, сепаратисти грьобані, тому що без... замість того, щоб викри... викрити проблему і розказати, яка може бути проблематика, про яку ми говорили на цій передачі, ви вирізали із контекста фрази, повставляли до свого відео, до якихось придуманих, тих самих придуманих е- сюжетів, які ви знімали. Коли ви берете е- інтерв'ю у грьобаного одеського е- пригонщика, який, сука, дебіл кончений, розказує, що він може там щось змінити в законодавстві, він собирає гроші на е, ті самі, на е, поїздку акцію, що він буде собирати акцію в Києві, і ви після цього будете говорити, що є до вас якась повага. Я саме говорю до журналістів з телеканалу «Україна». Не то, що поваги до вас не може бути. Ви спаскудили наскільки багато проблематичне е, інтерв'ю, ви його просто висвітили, як вам зробили замовлення, для того, щоб споплюжити взагалі повним, повною мірою е, володарів транспортних засобів на євро, європейській реєстрації, то я вам можу сказати, що е, і закажу кожному, хто буде з вами спілкуватися, що таких уродів, е, які роблять такі передачі, вас треба просто гнати сраною мітлою, тому що у вас Е, е, у вас ці відносини, відносини з нормальними людьми, які дають вам нормальні коментарі, і ви перекручуєте це все. Нам треба в готель Дніпр. Перемінули, це туди наліво. Е, чесно кажучи, мені дуже обідно, я хочу, щоб кожен, хто буде дивитися цей ефір, поставив свій коментар. Передивіться, будь ласка, це відео, зрозумійте, в чому там іде е, мова, тому що сильно розпіарили, скажімо так, цей злочин, який дійсно стався, коли люди попали в Д Т П, коли транспортний засіб доганяли поліцейські, і коли ми сьогодні говоримо про те, що немає такого розуміння, як, ну не знаю, як злочин, його потрібно е, переформатовувати, щоб це законодавство, яке ми будемо приймати, привело до нормальної розмитнення, до нормальних якихось, скажімо так, результатів. А в даному випадку журнашлюхи ці перевернули повністю весь все розуміння, що люди добиваються закону про розмитнення, люди добиваються саме справедливого закону, а не е, якоїсь корупційної схеми для того, щоб е, знову якісь чиновники зробили для себе, скажімо так, надприбутки. Ви знаєте, дуже важко було спілкуватися, тому що, ну, скажімо так, опонентами були, по-перше, жінки. Мені треба було максимально, як мінімум, ну, активно проводити любу, е, любу мову. Готель Дніпр.
Це ж на Хрещатик.
Да. Е, саму мову, яку, ну, скажімо так, я вів, я проводив це максимально толерантно. І вони просто повирізали, коли я там соглашався з якимись нюансами, вони просто повирізали фрази і поробили з того, що я соглашаюсь, що водії на єврономерах – це порушники, що ми всі порушники закону, у нас є тільки обмеження, і ми стали чуть ли не маргіналами, які не доплачують в бюджет двадцять три мільярда гривень, що для нас буде великий супротив зі сторони людей, які вчора купили автомобілі. Я можу прокоментувати це наступним чином, що якщо ми будемо говорити, що є справедливим або не є справедливим, дуже гарно хтось написав в одному із коментарів, що справедливим це тоді, коли це доступно для звичайних громадян. Це не закон, який має задовольнити е, владу, а закон, який має задовольнити щодо Конституції саме народ, тому що народ з-, має право вимагати до себе гідного відношення, гідних законів, на основі чого вони мають поповнювати бюджет, жити достойно в нашій країні, в правовій країні. І ще раз повторюся, що, е, знаєте, це такі сюжети, які дійсно ганьблять сам, всіх, напевно, е, людей, які займаються журналістикою.
Чесно кажучи, не хотілося, щоб це таке клеймо перенести абсолютно на всіх, тому що є гарні телеканали, є гарні журналісти, є гарні люди, які реально пишуть і реально описують події. А такі телеканали, як Україна, для мене він просто перестав существувати, тому що вони абсолютні популісти, замовний телеканал, який робить замовні статті або сюжети. І на сьогоднішній день я вважаю, що це абсолютне споплюження інформації і, чесно кажучи, я дуже розстроєний, напевно, не розстроєний, я злий до безобразія тому, що, що відбулося, тому що на сьогоднішній день така, така передача вийшла і має місце. І подивіться і поставте свої коментарі, коментарі внизу. Я буду радий кожну прочитати і дати відповідь. Дякую всім.